Так, сьогодні ми з вами приготуємо із листового тіста е, такі пиріжечки. Буде із кисломолочним сиром, е, твердим і зеленню. Як буду робити, зараз вам покажу. Це дуже просто і швидко. Це можна їх зробити, якщо ви раненько прокидаєтесь, можна і на сніданок зробити. А, а не то можна зробити з вечора і до чайку, там, до кави на наступний день. Вікуся он уже бігає, мій помощник уже теж готовий. <laughs> Зараз мені буде допомагати. Так, беремо зелену цибульку. На ваш смак, хочете більше, хочете менше. У нас уже Вікуся з самого ранку, ну, я ж вам сказала, вона моя помічниця повністю. Уже побігла, я тільки сказала, вже побігла, нарвала цибульки. Вона нам дуже допомагає. Так що. Так, нарізаємо цибульки. Це все ми робимо, дівчатка, начинку. Бо я, ну, так з цибульки почала, що до, до чого. Ну, я думаю, звісно, всі вже зрозуміли. Ну, <laughs> так, поговорити, що ж треба. Так, сюди додаємо мисочку. Потім я беру завжди куплений, тому що домашнього я не їм, тому і вам так розповідаю. У вас є і домашній, то можна брати домашній. Так, всипаємо сюди. Потім беремо тертушку і натираємо туди твердий сир. Можна звичайний твердий сир, можна брати сулугуні, можна брати, ну, що у вас є. Який є, такий і беріть. Аби тільки ж він топився. Так, натираємо сюди, додаємо. Трошечки вже з краєчку присух. Угу. Ну, нічого. Для такого він добре підійде. Так, натираємо. Я пропорцію вам потім напишу, скільки я його сюди втерла. Так, натерли. Додаємо сюди сіль. Ну, я тільки сіль добавлю. Ні, і зараз добавлю, знаєте, що ще трошечки італіянських трав. Все. Додаємо трішки, небагато так. Чуточку так раз. Все, достатньо. Так, перемішали його до однорідного. Воно добре мішається.
Так, дівчатка, беремо тісто. Я взяла трошки борошна. Можете брати олію, як хочете. Я завжди трошечки беру, щоб воно було отак. Щоб як ви качали, щоб воно у вас до качалочки не бралося. Я, звісно, насипала з достатком. Ну, те. Так, беремо і розкачуємо його. Так. Зараз розкатаємо. Тоді я покажу, як ми будемо його робити далі. Так, отак от взяли, розкачали. Беремо нашу начинку, сюди додаємо. Як хочете, скільки хочете. Багато, більше, хочете великий один, значить один великий. Поняли? Так що можете не переживати. І все усюди так до кучі. З'єднуємо. Отак. Щоб воно у вас все з'єдналося. Отак. Тоді беремо і розкачуємо таку. Ну, придаємо так більше круглої форми. Ну, а ви вже яка у вас вже получиться, може там і не зовсім кругла. Можна трошки квадратна. Так, зараз я поставлю сковорідку і будемо смажити його. Бачите, воно не цей не розривається, можете не боятися. Я начинки, ви бачите, так нормально поклала, <laughs> даже не. Ну, в мене оце цієї порції, якої я вам, я думаю, що в мене їх вийде штучки чотири штуки. Ну, зараз подивимося в конечному ітогі, скільки в нас їх вийде. Буває, кладеш менше, буває більше. Так, все. Ось такий він у нас має вигляд. Так, беремо тепер. Я, дівчатка, розігріла її і зовсім трішки тільки лила туди олійки. І тією стороною, де ви заліплювали, тією стороною і зразу ложіть на сковорідку. На невеликому вогні хай смажиться. Покажу вам, як буду вже його перевертати. Так, дівчатка, вже воно підсмажилося. Отак от перевертається. Дивіться, яка краса. І ще й тут з цієї сторони. А я тим часом уже на- наступний роблю. Так, вже воно в нас підсмажилося. Ось таке воно має вигляд. Ой, Вікуся, принеси масличко мені на вилочці. Так, дівчатка, коли воно у вас отак от підсмажилося, беремо ем, масло. <laughs> Зараз моя помічниця мені принесе. І отак от трішки мастимо. Я собі цього робити не буду, а дівчаткам буду. І Вікусі, і бабусі.
Ось так. Ось такий він має вигляд. Так, і ще раз я вам покажу. Я думаю, що, звісно, то вже, може, всі зрозуміли, але і ще раз покажу. Це я зробила трошечки менший, щоб ви подивились, бо не у всіх же такі сковорідки такі здорові. Така, що поменше. Взяли так, розкатали. Воно дуже тоненьке тісто. І от іменно із оцього не дріжджове, а листове оце тісто. Воно таке цікаве. Можна, якщо у вас немає, то можна і те, і те смачне. Ну, попробуйте з такого. Так, так, зліплюємо. Я думаю, що це таке неважке. І ці всі, щоб тут дирочок так не було. Так. Все. І катаємо скалочкою таку. Качалкою. <laughs> Отаку. Бачите, він менший в мене вийшов. Зараз той посмажиться. Цей буде вікусі поменший. Так що я думаю, що всі зрозуміли, всі будуть робити, всім сподобається. А може хто і робить, то вони знають, яке це смакота. А хто не знає, ми поділилися, будете знати. Отак. Отак от, дівчатка, виходить. Їх виходить чотири штучки таких, з цієї пропорції, яку я вам напишу. Гарненько так. Зараз я вам покажу, як його розріжеш. Так, беремо таку. Можете повністю в длину. Я тут положила два. От. І отак от кусочками так. Можете просто там на, на чотири розділити. Ось так от воно виходить. Дивіться. Красота. Так що, якщо сподобалося, то готуйте. Так що, готуйте і смакуйте. Якщо сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.